Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Звичайно, що в нинішній нашій обстановці, в якій знаходиться держава, і ми з вами, я знаю, важко говорити про ті ідеали того моралі і духа, які повинна сповідувати людина, які повинні бути нормою, законом її поведінки. Тому що ми бачимо протилежне, і воно ніяк не вписується в те, чим живе людина, що надіється людина, тому що людське життя, воно одне, неповторне на цій землі. І як воно прожити, в яких пріоритетах, вимірах, в меті, в реальності, звичайно, що залежить не тільки зовнішнє, але і внутрішнє кредо людини, особистості або особи людської. І хотілося б, щоб було безхмарне небо, щоб був мир на землі, щоб була злагода в суспільстві, в сім'ї, в родині, щоб то були ті умови, які би дали можливість відчути радість цього життя, а отже, настроїти себе на ту хвилю або на ту амплітуду духовності, яка би дала можливість відчути і ту духовну радість. Звичайно, що християнство, воно проповідує терпіння, воно проповідує толерантність, проповідує любов. Але для нас, людей, часто ці чесноти, вони все ж таки проходять через нашу амбіцію внутрішнього і зовнішнього стану нашого, а ну, звичайно, середовище, воно впливає на цей феномен людський дуже і дуже сильно. Отому я буду дуже говорити конкретно по Євангелію сьогоднішньої неділі, 12-ї неділі по зелених святах. Це Євангеліє від Матфія, 19 розділ, 16-26 вірш. Досить актуальне питання, сьогоденне питання піднімає Господь, ну і ставить перед нами, людьми, те, що саме є в пріоритеті вирішення цього питання, як воно повинно вирішуватися і як буде оцінено це вирішення очима <clears throat> Творця. Отже, того часу приступив до Ісуса один юнак і сказав вчителю: що доброго маю я чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому мене питаєш про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей. Яких? Запитав його. А Ісус до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька і матір, люби ближнього твого, як самого себе. Каже юнак до нього: все це я зберіг змалку, чого ще мені бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, роздай бідним і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак відійшов засмученим, бо мав велике майно. Тоді Ісус каже до нього, до своїх учнів: направду кажу вам, трудно багатому війти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Боже царство. Почувши це, учні здивувалися і вельми і казали: а хто ж тоді може спастися? Ісус глянув на них пильно і промовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. От актуально питання стоїть в тому, що людина або кожен із нас ставить собі <clears throat> і мету, ставить питання в досягненні цієї мети, як її досягнути. І в той же самий час і шукає відповідь. Отже, ми подібні до цього юнака, та й всі люди будуть подібні. Були, є і будуть подібні. Тому що питання стоїть дуже чітко перед нами, перед людьми. Чи є вічність, чи її немає. Чи є зміст себе впорядковувати, націлювати в моралі, в моральному вимірі своєї праці над собою, чи просто скотитися до рівня тварного і жити тільки законами тварного світу. От надзвичайно непросте питання, тому що воно стає не тільки виміром людської гідності, але воно стає і виміром духовності. От наскільки духовність бере верх над, можна сказати, суєтою повсякденного життя. І от чому саме <clears throat> юнак звертається до Христа? Більше звертається з тим, щоб знайти похвалу для себе, щоб бути в якійсь мірі похваний і оправданий. І коли почувши те, що Господь йому відповідає, от, виконуй закон, от жий у законі тому, який є прерогативою буття людини в духовному намірі на цій землі. Якому саме? Не вбивай. Не чини перелюб, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька й матір. Це закон 10 заповідей, закон Мойсея, як ми його називаємо, тобто закон, який дав Творець людині через Мойсея. Але юнак відповідає: я все це виконую з дитинства. Тобто він живе у букві цього закону. Важко сказати, чи в дусі, у букві. От так само, як і в багатьох випадках і ми з вами, виконуючи букву закону. Так, ми не вбиваємо фізично, але не задумайся, що ми вбиваємо духовно, словом. Бо слово – це теж зброя. Згадайте Лесю Українку. Ми ось можемо те ж саме вбивати морально, духовно, принижувати, обмовляти, обзивати, проклинати. Хіба це не засіб вбивства? Засіб вбивства. Але ми думаємо, що тільки гріх той, який ми фізично вбиваємо. Ні. Це одинаково. Тому що можна вбивати наскільки, принижуючи в такий спосіб людину, що людина втрачає свою гідність. Знаєте, от в євреїв, чим вони якраз відрізняються від нас, тим, що вони ніколи своїх дітей не б'ють, не картають, не обзивають. Якщо дитина щось зробила, вони стараються дитині показати помилку в тій праці чи в тому зробленому.
А ми весь час, що в першу чергу? Словом, рукою і так далі. Тобто принижуємо з дитинства тих, на кого покладаємо свою надію. Не розуміючи того, що ми в такий спосіб дуже негативно впливаємо на їхню психіку. І так далі. Тому ж, і слідуюче, не кради. Ми кажемо, що я не краду, я не йду, не тягну руку, не простягаю руку нікому в кишеню, але в той же самий час обкрадаємо ми свого ближнього не тільки там матеріально. Ми можемо обкрадати і духовно, ми можемо обкрадати і в вимірі гідності людської, і так далі. От згадайте час радянський, коли багато тих, хто жив в селі, знаходячись в колгоспі, вони змушені були виживати за рахунок чого? За рахунок того, що брали без дозволу те, що ніби належало їм. А по суті діла, це було власністю держави. Чому саме я про це говорю? Так тому що не кради, це стосується всього нашої, всієї нашої діяльності. Бо можна, я ще раз кажу, <clears throat> спонукувати людину до того, що людина змушена взяти без дозволу. Коли її обділювати в оплаті її праці. І не тільки гріх падає на ту людину, яка змушена для того, щоб виживати, взяти без дозволу. А той, хто обмежує в оплаті праці, він же те ж саме обкрадає. І не так все просто в цьому випадку. Тому це стосується дуже багатьох сфер нашого життя і нашої діяльності. Так же само і не свідчи криво. Хіба ми говоримо про те, що нас кликали в суд і ми неправдиво свідчили. Хоча ви зрозумієте, що ніколи неправдиве свідчення, воно не є оправданим. Тому що той, хто неправдиво свідчить на когось, воно все в більшості падає на того, хто криво свідчить. От. Але ми можемо і в повсякденному житті так же само свідчити, принижувати гідність людини, принижувати її чесність і так далі в зависті. І тут породжується цілий ланцюг оцих наших недосконалостей. Ну і основне те, що стосується нашого відношення до тих, хто, через кого ми прийшли в цей світ, батька і мать. Знаєте, це теж відношення виміру наших поступків, які мають не тільки часовий вимір, але проєктуються в наше майбутнє. Як ми поступаємо з ними, так і ми повинні готуватися до того, що наші діти будуть поступати з нами так же само. А вже любов до ближнього, ми бачимо, от наскільки вона сьогодні деформована. Деформована заповідь «не вбий» і заповідь любові до ближнього. Розумієте, в тих обставинах, в яких сьогодні ми знаходимося. Я ще раз говорю, що я ніколи не думав, що на моєму житті вже буде протистояння між тими, з ким ми жили, можна сказати, в одному домі, в одній державі. Що мої діти, їхні діти, з ким я служив в армії, з ким працював, з ким зустрічався, з ким вчився, вони будуть брати зброю в руки і стріляти один в одного. Це якось дивно і дико. От. Але ми є свідками цього. Значить, хто-то старається за рахунок їх і наш створювати собі імідж, створювати собі платформу для свого панування і так далі, і тому подібне. От тоді як можна сказати, така ж сама людина йде, стоїть в храмі, хреститься і так далі. Що це, артистизм, чи просто чи віра, глибока віра в Бога? Звичайно, що ніякої віри у Бога немає. І говорити про любов до ближнього, це, знаєте, це просто одні слова в такому випадку. Але любов до ближнього, як до самого себе, якраз і витворює те, чого нам бракує. Миру, злагоди. Якщо б ми були християнами, якщо б сьогодні голос церкви там, північного сусіда, дійсно був голосом кричащого в пустині і призиваючого до порозумлення, то, звичайно, ця церква була би на висоті, вона би була проводатором цього народу. Але, як бачимо, голос голосу цієї церкви не чути. Отже, Вона вся підпорядкована тій владі, яка панує в тому суспільстві і виконує як наймичка ті потреби, забаганки і послуги, які потребує політична влада. Оце і є тим, можна сказати, небезпечним явищем, яке приводить до того, що втрачається дух закону, який в букві існує, а в дусі немає. От коли Христос сказав цьому юнакові, коли він, вислухавши відповідь, а чого мені ще бракує, то Христос відповів, якщо ти хочеш бути досконалим. От в чому вся справа. Жити в букві закону – це, можна сказати, первинна ступінь, на яку стає людина в стремлінні для того, щоб досягнути досконалості. А от досконалість відкривається в тому, що людина зовсім по-іншому сприймає цей матеріальний світ, в якому пріоритет відіграє що? Багатство, володіння життєвим простором, влада в цьому життєвому просторі. От що ми бачимо сьогодні, є причиною цих протистоянь, що? Володіння життєвим простором, володіння багатством, володіння владою. От. І коли все ж таки ми говоримо про те, що от, якісь виміри християнського закону існують в цьому світі, вони існують тільки в буквенному вигляді, а не в духовному. І от Христос якраз через цього юнака, як юнакові, так і кожному із нас каже, от добре, ти живеш у законі 10 заповідів, але старайся вийти із цього закону з буквенного розуміння, перейти в інший вимір, вимір духовної досконалості, де би вже чи не через страх і не через бажання втілити цей закон в своє життя, а через потребу духовну, яка би вивела тебе від залежності цього матеріального світу, щоб ти піднявся над цим матеріальним світом, щоб ти не ставав рабом цього матеріального світу, щоб ти став господаром своєї долі, свого часу, свого життя в цьому часі, а також і господарем своєї вічності. От в чому відповідь Христа. І це простий спосіб, дуже простий спосіб. Тобто відсторонитися від речей, які володарюють над нами, над людиною. Так же саме, як над цим юнаком. Юнак, виходить, був дуже багатий. І коли Христос йому запропонував оцей спосіб позбавитися оцього обтяжуючого, не даючи йому, що не давало йому піднятися над цим матеріальним світом і всеціло поглинути в світ духовності, він опустив голову і відійшов від Христа. Отому і сьогодні не тільки ми, прості люди, але ми бачимо, що ті, хто повинен бути прикладом для нас, наставниками для нас, вони те же саме заради матеріального віддають все і свою душу теж. Розумієте? От ми платимо надзвичайно непросту ціну. Або ми працюємо на результат, який буде оцінювати нашу душу, або ми тільки працюємо на результат, який буде оцінений такими ж самими, як ми, через призму нашого матеріального достатку. А оцінюючим нашу духовну є Творець. Він оцінює це. І тому Христос відповідає апостолам, які запиталися, а хто може спастися тоді? А Христос відповідає їм, ви знаєте, дуже важко спастися багато. Тобто тому, хто обтяжений земним достатком, бажанням оволодіти земним, він не зможе війти в Царство Небесне. Навіть верблюдові легше пройти через вушко голки, чим багатому осягнути те, що є для нього, є створено Творцем для нього, в його пріоритеті, досягнення своєю працею, не в ім'я хліба насущного, а в ім'я душі своєї. І тому якраз Христос відповідає, от людині не так просто. Далі, коли вже так достеменно питаються, а все ж таки, хто ж може спастися?
Не так просто людині спастися обтяжені гріхом, тому що Господь прийшов для того, щоб позбавити людину від <clears throat> рабства гріха. От. І людині самій неможливо позбавитись. Їй потрібна поміч. А поміч, вона все є в Бозі. І тому у Бога все можливо. І Христос якраз є тою запорукою нашого спасіння, коли ми, співпрацюючи з Христом, осягаємо оце спасіння, яке недосяжне простим тільки людським бажанням і стремлінням. От коли ми з Христом, Христос з нами. І тоді наше життя підпорядковане все Христу. І наші діла, і наші поступки, і наші бажання, і наслідок нашої діяльності. Коли ми відсторонюємо Христа, ми опиняємося під владою князя світу цього, який і спокушує нас всім тим, що є тільки в часі, земним достатком, славою, багатством, і життєвим простором і так далі. Але це тільки в часі. І за це ми платимо надзвичайно велику ціну. Ціну своєї душі, яка сотворена не тільки для часу, але і для вічності. Тому для кожного із нас потрібно було б це усвідомлювати надзвичайно глибоко. І це усвідомлення давало би нам дійсно бути людьми, творінням Божим на цій землі. Дякую за увагу. Хай Господь благословить вас всіх. А наших дітей, які йдуть до школи з першого числа, з 1 вересня, закінчилися канікули, завершилося літо. Непросте літо в політичному вимірі, прекрасне літо в природньому вимірі. Дякуємо Богу за той врожай, який Господь післав нам, що благословив нашу працю. І просимо Бога, щоб Господь дарував нам мир і злагоду на нашій землі, а дітям нашим, які пішли до школи, щоб давав їм наснагу пізнавати, вчитися, розвивати себе і не тільки збагачувати себе знаннями в матеріальному вимірі, але і знаннями у духовному. Слава Ісусу Христу!